Друзі, ну по-перше, у цій мережі я вже був. Я згадав, коли зайшов. І з другом був, коли він до мене приїжджав з Ізраїлю. І сам ходив, і навіть з коханою ходив, і навіть з дружиною. Ось так. <laughs> Ну, це ти думай, хвилюйся. А, <clears throat> але скажу, що дійсно ось вони майже як школа шахів ШУП. От тому що на три фунти можна робити на осліп замовлення. І ось зробили, ну, багато чого. Не все ідеальне, не все суперське, але, ну, багато чого. І, звичайно, це бачимо, що як подарунок, як святковий. Тому, друзі, я задоволений. І школа шахів ШУП теж працює завжди так, щоб дати набагато більше, аніж ви мрієте. Співпрацюйте з тими, хто дбає про вас.